Мешканці цієї п'ятиповерхівки стали заручниками водної стихії. Дощі доставляють їм чимало клопоту. Вода потрапляє не тільки у квартири верхніх поверхів, а й прямо у під'їзд через застарілу покрівлю, що потребує ремонту. В будинку багато оголених комунікацій. Люди побоюються, що вода, потрапивши на них, викликає замикання і, як наслідок, пожежу.
Як виходиш з квартири, осбенно як ідуть дощі, е, ну зараз немає цього, а як ідуть дощі, отак виходиш з квартири, всьо, отак ллється зверху все, і до первого етажа.
Полностью течет. И особенно вот здесь вот течет вода, где у нас електропроводка. Если замкнется, это ж вообще будет катастрофа.
В цій ситуації особливо вразливі мешканці верхніх поверхів. В деяких квартирах почав утворюватися грибок, а це може негативно вплинути на здоров'я людей, які проживають у підвищеній вологості.
Начинается осень, начинается весна, проблема с угловой квартирой. Начинает затекать крыша, начинает затекать полностью угол. Появляется грибок, грибок создает ощущение запаха, вони. Ну и первый путь к туберкулезу. Ребенок постоянно болеет.
Відчайдушні мешканці у приватному порядку наймали майстрів, аби відремонтувати покрівлю над своїми квартирами. Проте такий фрагментарний ремонт лише погіршує ситуацію. Щоб зупинити потоки води, необхідно повністю відремонтувати дах. З цим питанням люди зверталися до комунальних служб, але проблема й досі не знята.
Я зверталася у дванадцятому тисячу, ну, двадцять дванадцятому году, з- за, за, написали ми заявку у ЖЕК номер два. Ну, я недавно дзвонила, вони сказали, ваша заявка є під таким-то номером, ну, ждіть своєї черги.
Ситуацію щодо проблемного будинку в управлінні житлово-комунального господарства нам не прокоментували. Керівництво цього закладу й досі залишається недосяжним. У планах розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено ремонт покрівлі у будинку номер двадцять два по провулку Соколова. Рік закінчується, однак дах цього будинку наразі не відремонтовано. Чому ця проблема залишилася поза увагою комунальників, у прес-службі міськради нам, хоч ми і телефонували, не пояснюють.